Що ми є в самому епіцентрі найбільшої, певно, і найзухвалішої в світі мародерії. Цінністю цієї війни на старті було не бути Росією.
Шукає способи зменшити заставу. Тимур Міндіч ховається на просторах Ізраїлю, ну, очевидно, не в пустелі Негев. І все це, так би мовити, друзі Володимира Зеленського. А говорячи по-іншому і по-старому, любі друзі. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. Це мій канал «Свіжої історії». А моїм гостем нині є теж журналіст Остап Дроздов. І з ними обговоримо всі ці всі перипетії справи Міндічгейту і нещодавнього затримання колишнього міністра юстиції та енергетики Германа Галущенка. Отже, Остапе,
Вітаю.
вітаю тебе теж. Отже, в цій справі задіяні два найближчих друга Володимира Зеленського, особливо, якщо говорити про Міндіча. І тут в мене питання, е, наскільки це політична турбулентність, чи це є звичайний е, процес?
Ну, мені здається, тут все вже всім зрозуміло, що ми є в самому епіцентрі найбільшої, певно, і найзухвалішої в світі мародерії. Тому що корупція у мирний час називається корупцією, з нею бореться. Корупція в воєнний час називається мародерством, і там вже, крім суто правових оцінок, найбільше якраз повинні даватися морально-етичні. І якраз в тому вся наша пекельність. Ми просто живемо в пеклі. Бо е, ні, ні для кого і не було дивиною, що основним, взагалі, основною ціллю і сенсом, і філософією для державного управління як такого, держави як такої, є пограбунок. Це було тридцять років, скільки от по ходу незалежності ми в такому живемо. Але просто в умовах війни з того всього е, скапує кров.
Без війни з того всього скапувало би безсилля. А в час війни наше безсилля є ще й кров'яним. Тому я якось до цього так вже як до, до якоїсь безнадійної теми завжди підходжу, тому що допоки держава як така з усім своїм апаратом, вертикалю буде існувати, вона буде боронити себе. І вона буде боронити своє право бути недоторканними грабіжниками. І це в них закладено в Д Н К, в, не знаю, там, що там, в саму, ну, в сам кістяк, в сам каркас свого існування. Я вже з цим не те, щоб змирився, просто тут з тим вже, то вже нічого не зробиш. То вже занадто задалеко зайшло, і то вже виховане, ці, то вже цілий народ вихований з розумінням, що треба заробити, користаючись нагоди. І війна це тільки підкреслює, і вся справа, зокрема по Міндічгейту, вона є просто такою не те, що квінтесенцією, бо це тільки взяли Енергоатом. Якщо взяти будь-яку сферу, там буде Міндіч помножений на десять або на сто. І е, просто ця справа є дуже така, дуже зухвала якраз по поведінці кліки, по поведінці влади. От якщо владу, якщо вона знає, що її зараз зловлять, спіймають на гарячу, то вони будуть арештовувати і фабрикувати справу проти детектива НАБУ, який підняв руку на святая святих та й поставив жучок де? Найближчого друга президента? Та ви що, вже взагалі охреніли тут? Ви, смерди, челі, холопи? Чи ви забулися, в якій державі ви живете? Як ви посміли? Значить, ми говоримо про владу, яка завжди віртуозно і вишукано мстить тим, хто її там викриває. В даному випадку по справі Галущенка це проходить буквально. Тому що Галущенко – це той екс-міністр юстиції, який особисто погодив відбір найгіршої камери в СІЗО для детектива, який його викрив. Ну і, власне кажучи, це ставить крапку в розмовах взагалі про все. Ну, тобто так вони будуть поводитися, так вони поводяться. Така їхня логіка, що треба, треба відбиватися всіма можливими способами і переслідувати всіх, хто становить небезпеку для них. Зокрема, це по антикорупційних органах дуже видно. Ну і це, власне, все. Це про що тут говорити? Що не, невже суспільство не зрозуміло, ну, якби тилове суспільство вже би мало давно зрозуміти, з ким воно має справу і хто ним керує. А військове суспільство теж би мало задумуватися, за кого воно гине.
Ну, бо тому що це все має значення, так? І я, я саме так підходжу, як до, як до такої дуже показової ілюстрації того, якою є влада, як вона діє, ну і перед чим вона, якби, чесно кажучи, і не сильно там зупиняється.
Остапе, але тут йдеться не, не про звичайну ну, корупцію, це не якийсь голова сільради. Ну, воно неприємно, але все-таки ну, це масштаб села, максимум ну, району. А тут йдеться про найближчих соратників Володимира Зеленського, який він привів у владу. І тут в мене питання, питання, а чи змінюється ставлення суспільства до влади під час війни?
Так. Е, воно, суспільство, спутане, знаєте, як кінь, щоб не бігав по галявині, його путають, це таке слово пута є.
Так.
Ноги зв'язують, припинають до якогось штиря, вибачте на слові, ланцюгом, і, і, і ноги спутують, щоб не бігав, не брикав. Суспільство українське спутане війною, воєнним станом і неможливістю ні на що вплинути. Все, на що може суспільство впливати в час війни, це на збільшення цвинтарних поховань. І це треба просто зрозуміти і, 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 і не дурити себе. Жодного механізму впливу на одноосібну владу, яка одноосібною була ще до війни, це не є явище суто війни. У нас у війну увійшла узурпаторська одноосібна влада, тобто модель, модель одноосібної влади увійшов у війну. Війною воно не те, що відполіровано до блиску, воно просто зацементовано, забетоновано на роки вперед. І, власне кажучи, тут від суспільства годі щось чекати і вимагати. Суспільства нема. Забудьте то слово. Його нема, воно не має можливості на що впливати. Якщо воно навіть захоче на щось впливати, то в державі є тьма тьмуща репресивних засобів і взагалі правових, і, до речі, вони будуть законно, легально правовими, бо війна легалізовує одностороннє насильство з боку держави, ну, тобто через примус, через легалізацію всіх інструментів примусу. Тому суспільство ніяк, ніяким чином на це не може вплинути. Воно може вплинути лише тоді, коли йому дадуть, можливо, там десь зверху небо змилостивиться і дасть маленьку шпаринку у вигляді, наприклад, виборів, швиденько це все знести, поміняти. В прямий спосіб суспільство не має жодного впливу на тих, хто, ну, взагалі, от як кажуть, навіть лика не в'яже, що відбувається. Тобто вони навіть у вус не дують. Ніяким чином їх це не стосується. Вони настільки себе дистанційовують від всієї корупції і грають роль непричетності і непримазаності, що тут навіть це для частини суспільства, навіть ще й, як це не дивно і не парадоксально, взагалі ще й питань ніяких не виникає. Це, це взагалі свідчить про інтелектуальну неспромогу суспільства бачити реальність реальною, такою, якою вона є. Тому я, я взагалі суспільство в обрахунок не беру. Під час війни є лише ворог як суб'єкт, є лише влада як суб'єкт і є лише військо як суб'єкт. Вільного суспільства в час війни нема.
Е, е, Остап, але от дивися, якби це був звичайний час, то були б чергові вибори, і ту владу б поміняли, і це була б її політична відповідальність. Ну там вже з кримінальною вже як складеться. Але е, зараз ми не можемо ані поміняти владу на виборах, ані тим більше, е, якщо говорити про найвищу владу, досягти її відповідальності в інший спосіб. І що тоді робити? Тобто, ви...
Нічого. Нічого, воювати до останнього українця, заходити у вічну війну, змиритися з тим, що якщо буде вибір вічної війни через зрив мирних тих переговорів, які і так уже на старті безрезультатні, всі то розуміють, то вибір вічної війни буде означати довічне правління. В кращому випадку можливі, якщо буде тільки зовнішній тиск, тому що внутрішній тиск в Україні не тільки неможливий, але й заборонений. Якщо буде зовнішній тиск, то, можливо, під зовнішнім тиском влада піде на вибори, але ці вибори все одно будуть в умовах воєнного стану, тобто це не будуть повноцінні вибори. І, відповідно, за умовами воєнного стану влада має необмежену можливість фальсифікувати вибори на свою користь, оскільки верифікувати народне волевиявлення буде неможливо. Я сумніваюся, що, що взагалі навіть спостерігачі як такі зможуть в час воєнний відпрацювати ці вибори. Тому у нас в нашому випадку, допоки є війна як така, а в нашому випадку ще й нерозрішувальна, така екзистенційна, вічна, там довічна, можна сказати, то жодного способу змінити нічого нема. І все впирається в війну. Для того, щоб якщо люди хочуть міняти щось всередині країни, вони повинні формувати запит на припинення війни. Як уже безцільної там, і хто що, які там собі оцінки підбирає. Якщо суспільство не формує запиту на припинення війни, на розрішення війни, на якусь кнопку стоп, пауза, там, чи як там Трамп це назве, ну то значить це є фактично добровільною згодою на незмінні ситуації. І допоки буде війна, ця ситуація буде залишатися незмінною. А всі будь-які внутрішні рухи в час війни держава дуже легально і законно може розцінювати як, і там далі вже йде там заклики, там з, з, небезпека, там, становлення державної небезпеки, там, і так далі, і так далі. Війна це дає можливість. Отже, все впирається в неї. Якщо люди не є проти війни і не виступають за припинення війни, вони мають бути готові до незмінності всієї мародерсько-корупційної ситуації всередині країни на всю тривалість війни. Ну, та й все.
Остап, а от якщо говорити про, так би мовити, кейс Галущенка, от наскільки, на твою думку, ця історія є політична, а наскільки юридична?
Тут все політичне. Все, що стосується найвищих орбіт влади, вже на старті є політичне, тому що підслідними є політичні фігури. Це не просто є посадовці, там міністри і так далі. Це, якщо це урядовець, то це вже політична фігура, і, відповідно, ця, ця справа є політична. За юридичну частину, то вже хай відповідають там слідчі НАБУ. Я доволі так, ну я не правник, але я так якось не, не зовсім все тут розумію. Тому що при такій наявності якихось доказів мало би все набагато швидше було і масштабніше, або це просто дуже поки що все дуже надто медійно, і більше медійно це виглядає все, ніж юридично, але на то є суди, хай вони там розглядають ті докази зібрані і так далі. Нас тільки політичне і має цікавити. Ну що нам до судів? Ну що, що? Це є незалежна гілка влади, там будуть роками розглядати, або може, якщо там вдасться, то і швидше. А нас цікавить тільки політичне. Нас цікавить тільки політичне, тому що, тому що це, це свідчить про політичну корупцію. Ну, особливо, якщо йде мова про енергетичну сферу. Весь Міндічгейт базується на розкраданні енергетики. Тієї галузі, яка найбільше потерпіла в час війни і в яку найбільше й було залито бюджетних коштів там по захисту і так далі. Тому нас політичні висновки цікавлять, і вони взагалі на поверхні. Я тут, я, чесно кажучи, тут навіть і нема поля для дискусії. Що, що то, невже нічого не ясно? Що ті, всі, хто є при владі, при найбільшій, все, хто прикривається дружбою з президентом, хто входить до його найближчого оточення, хто, хто ним призначений і ним лобійований, а отже несе на собі його, ну, делегованість, та? Ним. Ну, то, що якщо вони займаються такими справами, то що, ну, то, то, ну, то які ще тут можуть бути дискусії? Тут все на поверхні, тут висновки не те, що очевидні, вони, вони прозорі, як чиста вода.
Чекай, Остап, з того, що ти говориш, виходить, що зараз великих ризиків для Банкової з цього немає.
Взагалі немає.
Взагалі немає. Тут може бути тільки зовнішній тиск інших країн, які через розвідки, через свої посольства мають, ну та вони мають повноту всьої там корупції, топ-корупції. Вони тільки тим можуть козиряти і тим тиснути. Суспільство всередині нічого з цим зробити не, не може, навіть якщо воно буде в кількості сто відсотків впевнене, що далі так бути не може. Допоки війна, далі так буде. Формула єдина і проста.
Е, Добре, в такому разі, а, а чи існує феномен близького кола влади? Адже е, о, о, е, і один, і другий були приведені у владу Володимиром Зеленським.
Цей феномен завжди розігрувався кожною владою. У нас кожна влада, яка завжди через свої гаманці е, розкрадала бюджети, вона завжди себе дистанціювала. І навіть пізніше ще й виступала за покарання цих негідників. Ну тільки щось так стається, що, знаєте, спочатку дали Міндічу Цукерману виїхати з награбованим, а через кілька днів наклала на них санкції. Ну тільки раптом виявилося, що вже в Україні в них жодного майна нема, тому ті санкції можуть тобі запхати в одно місце, звідки витягли. Ну так чисто за збігом обставин. Влада завжди буде дистанційовуватися. Це є дуже примітивний, давно вже випробовуваний там фінт системи, коли вона розігрує перед суспільством карту дурачка. Ну, типу, я, я, я ні при чому. Ну, тобто, всі навколо, ну, в найближчому оточенні Зеленського не існує жодної людини, яка б не зашкварилась на е, маєтках, офшорах, прибутках, корупційних зв'язках там, і так далі, і так далі. Нема жодного. І при тому всьому умудряються вони розігрувати цю карту повної непричетності першої особи. Ну, тобто це, ну, звичайно, як для артистів, то це дуже гарно. Це просто байопік. Це, ну, це, це героїчний епос знімають для народу і крутять. Так? Я тут, знаєте, не, я до цього підходжу дуже, дуже просто. В одноосібній моделі влади, а в нас така, в одноосібній моделі влади є одна особа, яка за це відповідає. Ну, бо тому що погодження цих міністрів ні з ким не відбувалося. Це не є квотне погодження якоїсь іншої партії, якщо б у нас був, наприклад, коаліційний парламент, коаліційний уряд. Ну, як це було до війни, там, в старі часи.
Так.
У нас є одноосібна, однопартійна влада в Україні. Отже, все, що робиться на найвищих орбітах, то не сільрада прокралась, як ви правильно замітили, а це прокралися най, найближчі, найдоступніші, які могли смски відсилати президенту Якщо ви знаєте, на плівках Міндіча, Міндіча фігурує, що Галущенко особисто відправив смс-ку президенту і отримав відповідь.
Ну так.
Ну, там так було в тих розшифровках. Ну, то значить, ця наближеність до першого тіла є максимальна. Відповідно, ну, тут ця карта «я ні при чому», вона гарно для народу виглядає, ну, але, напевно, для людей з тверезим глуздом воно, воно взагалі тут навіть ні в які ворота не лізе. Я би тут просто хотів теж, якби, ну, так, спробувати людей попросити подумати над тим, що навіть якщо і розігрується ця карта, що всі навколо в мене крадуть, але я взагалі навіть не при чому, я про то навіть не чув, то це тим паче треба такого правителя гнати в три шиї. Ну, тому що нам не потрібен президент, який нічого не знає, який живе на своїй хмаринці, розмовляє по телефону з Макроном, і то все, чим він займається. Якщо президент, як людина, яка є каналом потрапляння до влади лише перевірених і приближених, не контролює їх, ну то його послуги нам не потрібні. Тобто президент, який нічого не знає про такі речі, ну він, значить, не виконує свої функціональні обов'язки. Це тим паче. І мені дивно, що суспільство з такого боку взагалі не ставить питання, бо всі якось, знаєте, відділяють корупцію від білого пухнастого там царя, але при тому не задають йому запитання, що в принципі його царський функціонал передбачає контроль всіх цих речей. Інакше, ну, в його послугах нема сенсу. Інакше верніть тоді в Україну парламентсько-президентську республіку, відновіть всі норми Конституції щодо розподілу влади, а не узурпації в одних руках. І тоді поговоримо про те, що я нічого не знав. Якщо у нас все навпаки, якщо у нас все підпорядковано лише Офісу президента, і це основний орган влади, і президент його безпосередньо призначає без консультацій, без ніяких там погоджень, без голосувань Верховної Ради, це суто є вотчина президента. Кого хотів, того призначив. Отже, він повинен нести відповідальність. А якщо він не знає, ну, то значить його послуги, чесно кажучи, не, не сильно то й потрібні. Треба такого нам, який буде знати.
Остап, але в такому разі, а наскільки сильна роль неформальних центрів впливу?
Ну, це от розсадник. У нас розсадник неформальних форм впливу. Як це відбувається? Потрапляють через дружбу з президентом і вірність президенту, через співбесіди з другою особою держави, в даному випадку це був Єрмак, Він займався всім кадровим підбором. От через співбесіду з Єрмаком підбиралися люди на топ-посади. Над цим всім стоїть президент, який, який, який це погоджує і призначає. Ну, там формально це типа уряд, але ми розуміємо, що у нас однопартійна, одноосібна влада. Ну, то не будемо себе дурити. Відповідно, якщо є делегованість всім неформальним там, тим, як там, колам не робити все, що вони хочуть, ну, то, власне кажучи, це і є зелене світло. Правитель сам дає це зелене світло. Тим, що він цим не цікавиться, якщо він так далі розігрує цю роль, звичайно, це не витримує жодної критики взагалі. Ну, це, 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 це бред повний, маячня. Ну, оця вся, от, оцей розсадник всіх, хто як тільки потрапив на вищу орбіту влади, стає, ну, не просто небожителем, він просто стає якимось, розумієте, ну, сто мільйонів тут, сто мільйонів там. Тобто, відповідно, воно само й заохочує. У нас сама система передбачає оці абсолютно безлімітні, стервозні якісь всі ті процеси. Розумієте, з розкраданнями, заробляннями, вони, вони вже всі доларові мільйонери, тільки зайшов в кабінет. Ну, тобто це, якщо, якщо це толерується, заохочується, ну, то, ну, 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 то про що далі говорити? Тут, ну, тут в нас жахлива ситуація. Тому що в парламентсько-президентській республіці коаліційній це було би важче, бо був би взаємоконтроль. А коли все підпорядковується одній людині, і та людина, знаєте, з царського столу делегує іншим людям робити, що вони хочуть, просто, от, знаєте, на віку, на відкуп дають цілі галузі, і типу, роби, що хочеш. Ну, то, вибачте на слові, кому така система потрібна? Ну, це ж, це, це, це воно, я не знаю, як звісно держава може вистояти в таких умовах, коли така система в нас діє.
Дивіться, Остап, а в такому разі, а чи доречна критика під час війни? От де є межа між єдністю, яка потрібна під час війни, і контролем влади?
А це є дуже маніпулятивне питання, тому що єдністю завжди всі авторитарні лідери прикриваються. Кожен автократ вимагає від народу єдності. Це він рано встає з думкою, що всі мають бути єдині навколо нього. Не приведи Господи різні точки зору в державі. Все, якщо різні точки зору в державі, все, розкол, розвал, ужас. Ну, тобто, люди в нас відвикли від взагалі такого поняття, як демократизм думок, плюралізм думок, свобода думки, свобода слова, свобода світогляду, свобода просто е, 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 там, вираження своїх поглядів. Так? А це є конституційні норми.
Нам не потрібен цар, президент, пастух чи будь-який правитель, який буде народу це дозволяти. Це є базова конституційна норма, яка дається суспільству просто. Гарант лише гарантує, що народ має це право. Ну, у нас всі чомусь думають, що це має бути будь-яка інша точка зору або критична, вона має бути схвалена, дозволена, цензурована, вона має, на, на ній має стояти, знаєте, штамп «дозволяю», і тоді можеш сказати свою думку. Ну якщо ми в таке прийшли, ну то, вибачте на слові, я не бачу жодної різниці між Росією. Ну, бо тому що це саме в східних деспотіях от таке відбувається якась така ось, оце добровільне мовчання від гріха подалі. Я вважаю, що якраз цінністю цієї війни на старті було не бути Росією. Це є війна за європейські демократичні цінності. І, звичайно, критика влади – це є ознака здоров'я. Там, де є одностайна підтримка правителя, там починається чорна біда. Там починається авторитаризм, там починається культ особистості, там починається все з того, що закінчується, як правило, Північною Кореєю. І нам треба дуже сильно подумати над тим, чи ми часом вже одним кроком, знаєте, мізинчиком не ступили на цей шлях. Тому що в нас треба обов'язково вимагати від самих себе навіть повернення до нормальних демократичних укладів і устоїв життя, де люди мають право вільно висловлюватися, критикувати підставово і не переживати, що їм за це щось буде. Інакше ми поліцейська репресивна держава, і там, звичайно, єдність буде на першому місці, бо, звичайно, кожен правитель хоче, щоб за ним стояли, розумієте, ціла ватага баранів, які будуть тільки мекати в підтримку. Це є абсолютно нездорова ситуація. Я нагадую подивитися всім на карту світу і себе запитати, то ми належимо до європейської цивілізації чи до російської? В цьому питанні.
Е, Остап, е, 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 Остап, і на завершення я хотів би е, е, так фіналізувати. А на твою думку, чи зміниться в силу всього цього політичний ландшафт після війни? Ну, вона ж колись закінчиться все-таки.
Це є основною вимогою війни. Україна не має жодних шансів на відновлення, відбудову і повернення до нормального життя при збереженні теперішньої влади. Якщо не буде змінена і відсторонена від, від влади вся ця кліка шестирічна, то жодних шансів в Україні немає ні в час війни, ні після війни, ні поза війною, ні через десять років, допоки то все буде кодло. Це все дуже просто.
Взагалі, якби змінність влади е, вписана як основна вимога Конституції. Конституція забороняє незмінну владу. Конституція вимагає її міняти. Для того є прописані обмеження двома термінами для президента, ну і там кілька обмежень для інших. Тому сама, сама, сам принцип змінності влади – це є вимога Конституції. Нам треба після війни виконати вимогу Конституції і міняти владу. Інакше у нас буде закостеніла корупційна система без можливості її міняти. Це не є те, за що війна взагалі може тривати. Чесно кажучи, по великому рахунку війна триває якраз за повернення до норми. Тому що війною виправдовується аномалія. Це зрозуміло, і ніхто зараз проти цього нічого не скаже і, і робити не буде. Але після війни обов'язково зміна е, повинна відбутися, тому що має вернутися на п'єдестал Конституція з її вимогою змінності влади. Отже, ну це, це буде пряме завдання для суспільства. І, до речі, не тільки завдання, але й певний тест. Тест на зрілість, на вірність все ж таки демократичним традиціям. Ну, та ми ще не зовсім вже, зовсім вже, ну, ми, ну, ми ж якби маємо бути трохи, якщо ми йдемо в Євросоюз, якщо ми говоримо про НАТО, якщо ми говоримо, що ми воюємо за Європу, ну то ми Європою повинні бути.
Ну так.
Ну, мені здається, це абсолютно логічно, і в цьому питанні вимогою е, ну, здорового глузду є якраз змінність влади.
Е, ну, будемо на це сподіватися. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був Остап Дроздов. Остап, я тобі дякую за це інтерв'ю.
Навзаєм.
Е, е, як завжди, дуже, дуже, дуже гостро, так буквально по лезу ножа.
Нема ніяких лезів, все спокійно і аргументовано, що там леза, господи.
Е, так. <laughs> Аргументовано. Добренько. Е, будь ласка, напишіть, що ви думаєте про це. Підпишіться на мій канал, на канал Остапа Дроздова. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую, всього доброго.